Добрий день, мене звати Пшеннікова Поліна, я ліцеїстка 10 класу Політехнічного ліцею КПІ міста Києва. Тема мого проекту – мобільний застосунок Ukraine Style. Ідея проекту полягала в створенні застосунку задля розкриття ролі вишиванки як символу національної ідентичності. Проект набуває особливої актуальності в контексті нинішніх викликів, таких як війна, оскільки забезпечення збереження та популяризації унікальних аспектів української національної спадщини, зокрема через вишиванку, є важливим для укріплення національної ідентичності. Процес створення програмного забезпечення поділявся на такі етапи, як планування, проектування дизайну, програмування та тестування. У процесі розробки враховувалися загальні та регіональні особливості, оскільки кожній області України притаманні унікальні та неповторні вишиті орнаменти, які відзначають його історичну спадщину та культурну ідентичність. Тож, потрапивши на головну сторінку, користувач бачить перед собою чотири кнопки. Натиснувши на кнопку «Відсканувати», користувач потрапляє на сторінку, де може в реальному часі завантажити фото вишиванки. Натиснувши на кнопку «Символи регіонів», користувач потрапляє на сторінку, де представлені всі 24 області та Автономна Республіка Крим, та детальна інформація про особливості вишивки кожної з областей. Над створенням свого проекту я почала працювати з червня минулого року і закінчила десь в кінці листопада на початку грудня. Створений мобільний застосунок може сприяти популяризації вишиванки не лише як розмаїття мистецтва, а й історії, традицій та забезпечує залучення уваги до цього національного символу, що може в свою чергу сприяти не лише збереженню культурної спадщини, але й сприяти розвитку туризму, підвищенню обізнаності українців про свою культурну спадщину та сприянню збереження унікальних аспектів української національної спадщини. Дякую за увагу! Зараз я вам продемонструю свою практичну частину. Тож, ось головна сторінка мого додатку. Натиснувши на кнопку «Почати», користувач потрапляє у меню, де бачить перед собою чотири кнопки. Натиснувши на кнопку «Відсканувати», користувача вмикається камера, де він може в реальному часі завантажити фото. Так, завантажуємо фото та отримуємо результат. Отже, дана вишивка належить до регіону Буковина. Також нижче представлена кнопка «Дізнатися більше», натиснувши на яку користувач потрапляє на сторінку, де може прочитати про особливості вишивки цього регіону. Повертаємося в меню і бачимо кнопку «Зашифрувати». Тут є текстове поле, в яке користувач може ввести слово. Наприклад, введемо слово «патріот».
Ось і перед собою ми бачимо результат, як виглядає це слово зашифрованим. Наступна кнопка у нас символи регіонів. Натиснувши на яку, користувач потрапляє на сторінку, де бачить всі регіони. Ми можемо натиснути на будь-який регіон і прочитати про особливості даної вишивки. Тож, дякую за увагу!